Ваше право.
Ваша честь, буде мені ухвала чи не буде?
Звертайтеся з відповідною заявою через канцелярію суду.
Будь ласка, ви зараз вимагаєте, щоб я залишив...
Все, будь ласка, не зриваємо засідання.
Я готовий виконати законну вимогу суду. Судове засідання може бути закрите виключно в тому випадку, якщо винесена ухвала за клопотанням сторін. Суд не може за власною ініціативою такого приймати. Повідомте мені, будь ласка, чи є ухвала?
Будь ласка, вам тільки що було повідомлено, тільки що слідчий суддя ухвалив.
Ухвала є?
Все, будь ласка.
Видайте мені цю ухвалу.
Будь ласка, чекаємо в коридорі.
Видайте ухвалу, щоб я її виконав.
Чекаємо в коридорі, будь ласка.
Ви порушите моє право, я відповідно буду скаржитись в компетентні державні органи.
Це наше право. Це наше право. Будь ласка.
Я хочу сказати, що ви є правопорушником, ви зганьбили цей суд, вам не треба бути суддею, і я вас дуже прошу, будь ласка, напишіть заяву про відставку, тому що ви недостойні бути суддею за своїми моральними якостями.
Будь ласка. Будь ласка, чекаємо в коридорі, ми зараз розглядаємо матеріали. Будь ласка, вийдіть, будь ласка, на порушення.
Я нічого не порушив, я сам виходжу, тому що суддя порушив закон і, не видавши ухвали, вирішив одноосібно, що він буде зараз вчиняти злочин, і я про це повідомлю і Генеральну прокуратуру, і прийду, буду контролювати ваші дії в кожному судовому засіданні.
Це ваше право.
Ганьба порушенням.